Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас, здається, п'яте. п'яте грудня. п'яте грудня, двадцять четвертий рік. І отримали ми на дегустацію, можна так сказати, від Володимира Хмеля хурму. Ось така хурма. Знімемо огляд. Якось ми й не спитали, який у нього сорт. Ну, потрібно його зважити в першу чергу. Отримали ми один плодик такий. Звісно, незручно отримувати подарунки. Ну, я вам скажу, коли робите подарунки, приємно зато отримувати подарунки. Але нова пошта дає розцінки такі на пересилку, що дай Боже. Так, ну то таке. Дегустуємо і вимірюємо, тому що, ну, дуже велика хурма, а вага в нас ось така тільки на двісті грам. Знімлю такий лайфхак, можна сказати, як, тому що хурма за триста грам. Як зважити от такою вагою хурму триста грам. Як зважити триста грам, коли вага на двісті. Берете, ставите ось, наприклад, стакан сто вісімдесят два. сто вісімдесят два і обнуляєте. Обнуляємо. Ставимо тару. Не хоче тарувати. Вага не зупиняється щось. О! сто вісім, сто дев'яносто. сто дев'яносто грам. Ставимо сто дев'яносто грам. І ставимо хурму. Вона навіть на вагу й не влазить. сто сорок. І додаємо сто дев'яносто і сто сорок. І в нас виходить триста тридцять грамів. Ось така хурмичка вагою триста тридцять грамів. Чесно говорячи, ми хурму не сильно полюбляли. В нашій сім'ї ніхто її не любив. Ну, тому що куштували, ну, як вже потім зрозуміли, як і все, як я казав, як я кизил. Я вам скажу, що кизил дуже смачний, солодкий, без терпкості, без кислинки. Ви скажете, це неправда. Ну, його просто потрібно знати, коли вживати. Ось так і з хурмою. Ми її просто вживали в незрілому вигляді. Ну, вона у нас прийшла, я бачу, що вона м'яка.
Вже зверху такі потемніння. Її чи приморозили, чи вона достигла. Скоріш всього, вона достигла, раз Володимир її вислав. Зараз розріжемо. Ось такий гарний вигляд має вона. Насіння, мабуть, там немає. А слюні течуть, не можеш балакати, аж вдавитися можна. Так хочеться спробувати. Яка краса. Ну, що я вам скажу? Я не хурмовод, я не опишу цей смак, не можу я описати цей смак. Але не терпкості, не кислинки, солодка. Дійсно дуже смачна. Ніколи не любив я хурму, а я, але я радий, що я почав нею займатися. І виростити ось такі, ось таку хурму, такі плоди. Це дійсно, тож обов'язково замовимо, як будь-що буде все добре, живці у Володимира. Тому що ця хурма — це дійсно бомба. Навіть, ну, тяжко описати. В роті вона розтає, вона дійсно достигла, дійсно вона стигла, смачна. Так що ось така хурма. Кому цікаво, знаходьте Володимира Хмеля в Фейсбуці. Людина, я думаю, буде рада з вами поділитися живцями. І мало смачно <laughs> нам прийдеться на всю сім'ю, на нашу велику кількість. Я вже свою частину навіть дуже завелику з'їв. Поділити ось цей плід, щоб всі скуштували цю смакоту. Тому що дійсно хурму, я ж кажу, всі казали, що вона не смачна. І коли я купував її, саджав, дружина казала, навіщо, у нас її ніхто не їсть, вона не смачна. Тепер будемо чекати з нетерпінням, що буде в нас, і обов'язково вирощувати найкращі сорти, які ми скуштували. Тож, вирощуйте, займати, займайтеся кожен своєю справою, і тоді буде все в нас добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаймось, і буде все добре.